Перші відновлювальні роботи після вибуху. У будинку по вулиці Тернопільська, в одній із квартир якого нещодавно начебто здетонував побутовий газ, розпочали перекриття покрівлі.
На даний час, як ви бачите, проводяться роботи щодо влаштування накриття над квартирами третього, другого і першого поверху, щоб опади, які будуть спричинені осінньо-зимовий період, не попадали на нижні квартири. Також на даний час проводиться обстеження експертами щодо визначення подальших дій щодо даного будинку.
Таке перекриття, кажуть експерти, наразі вимушена міра, адже суттєвіші відновлювальні роботи поки розпочати не можуть.
Накриття тимчасове буде закричене сьогодні-завтра. Як ви бачите, воно вже арештування вже постане, має бути накрито і має бути завершення роботи. Щодо відновлених робіт, будівельних робіт, все залежить від того, що, який буде висновок експертів. Що вони, що вони сказали зробити, і від того вже буде розроблятися проєктно-кошторисна документація і проводяться будівельні роботи. Чекаємо на даний час зараз поки висновок експертизи.
Раніше міські владці повідомляли, що до шести з вісімнадцяти квартир під'їзду, де стався вибух, мешканці зможуть повернутися до початку реконструкції. Та остаточне рішення буде відомо після завершення технічного обстеження. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.